Ну, це не це йде від душі, це ж не пописано.
Слава Україні! Шановне товариство, побратими і посестри, радий вітати вас на шостих бандерівських читаннях. Пригадую, як п'ять років тому назад тут, саме в цьому приміщенні, в цьому залі, певно, трибуна, мікрофон стояла, мені так здається, що саме на тому місці, де і зараз стоїть, відбувалися перші бандерівські читання, і це була така певна особлива річ на вулиці Революція, боремося проти ненависного режиму Януковича, а вже тут, в приміщенні революційної Київради, українські націоналісти обговорюють реальні питання про те, як ми завтра будемо будувати державу і якою буде ця держава. Цьогорічні бандерівські читання, вони є також символічними. дві тисячі дев'ятнадцятий рік для нас, для українських націоналістів, є знаковим роком. Рік ми почали першого січня з вшанування провідника української нації Степана Бандери, іменем якого і називаються ці сьогоднішні читання. сто десять років було йому. Ну, звісно, що багато дат було в січні і сторіччя Злуки, і інші дати, які ми, українські націоналісти, завжди вшановуємо. І також є дуже символічно, що саме в ці дні, дев'яносто років тому назад, у Відні відбувався Конгрес українських націоналістів і фактично була створена політична партія Організація українських націоналістів з двадцять восьмого січня по третє лютого. І ось ми теж маємо перейнятися отими такими історичними подіями, які були ще зовсім недавно, а може і досить давно, і учасниками цих подій були визначні українці-націоналісти. І тоді, і тепер думаємо про майбутнє, про завтрашній день. Ми з вами повинні ламати стереотипи. Націоналізм – це не вчора. По-інакшому скажу, націоналізм – це не тільки шана минулого, шана героїв, знання своєї історії, дотримування традицій. Націоналізм – це і забезпечення достойного майбутнього для наших дітей і для наших внуків. Націоналізм – це є актуально, націоналізм – це є модно, націоналізм – це є сучасно. І тому сьогоднішня тема бандерівських читань «Економічний націоналізм» – це є також зламання всіх нав'язуваних в суспільство нашими ворогами і опонентами стереотипів, мовляв, українські націоналісти говорять тільки про все, про історію, про культуру, про мову, але вони не мають ніякої економіки. Нас, свободівців, дуже часто критикують, не знаючи, Предмету. Мовляв, що свобода, а де їхня економічна програма, а вони нічого не розуміються в економіці. Хоча коли фахівці не лінуються і залазять в нашу програму, програму захисту українців, всі однозначно визнають, що ця програма є найперспективніша, найправильніша, тому що ця програма базується на економічному націоналізмі. І ми свою програму не просто так придумали, бо от нам в голову стрілило. Ми базувалися на працях українських націоналістів, на програмі українських націоналістів, бо ми є продовжувачі отих ідей наших славних попередників. Україна без холопа і без пана. Ці слова Ярослава Стецька – це не просто, ну, певне гасло, це фактично дороговказ до того, яку державу ми повинні збудувати. І якщо перекласти сучасною термінологією, це Україна без олігархів і без злиднів. Власне, те, чого ми всі прагнемо. Нас не тільки один ворог зовнішній, Путін, Московія, яку ми, українці, таки рано чи пізно задавимо і знищимо його. Але в нас на шляху от цієї перемоги і звитяги є ще і внутрішній ворог, це є олігархія. І це таке собі, знаєте, специфічне українське явище. Бо олігарх – це не просто заможна багата людина. Дехто плутає, що, мовляв, олігархи – це багаті люди. Ні, олігарх – це є зрощення державної влади, криміналу і великих грошей. Грошей, які, до речі, набуті ними незаконним, а кримінальним шляхом. В Європі тій самій багато заможних і успішних людей. Візьмемо Прибалтику, візьмемо ту саму Польщу, Чехію.
Спокійно можна помилитися, коли збираються замовити гроші.
Та там є маса людей, які є мільйонерами, але вони не є олігархами, тому що система влади і сама внутрішня ситуація в тих країнах не дають можливості людям, які мають великі капітали, чинити кримінальні злочини проти нації.
А тут за один рік, за два роки. Це саме страшне.
В нас усе навпаки. Олігархів захищає влада, а відповідно держава захищає. Олігархи є монополістами, олігархи спричиняються до нищення середнього класу, а українець за своєю суттю він є представником власне середнього класу. Чому? Тому що українець є роботящий. Українець працює на себе, на свою родину, на державу. Він виготовляє продукт. Він фактично є вже з народження представником середнього класу.
Якщо він бідний, значить з нього такого роблять. Але середній клас може бути і заможним, може бути і багатим. Так от олігарх, який по своїй суті не має національного обличчя, бо йому байдуже таке поняття, як національна держава, йому байдуже взагалі таке поняття, як націоналізм, він навпаки є противником всього цього. Так от, власне, олігарх – це є основний ворог середнього класу. А ми, націоналісти, є основні політичні структури, які захищаємо середній клас, які робимо усе для того, щоб цей середній клас розвивався. Олігарх – це є корупція. Олігарх – це є знищення економіки. Олігарх – це є монополія. Існування олігархії призводить до витоку не просто капіталу з країни, а до витоку фактично трудової сили з нашої країни. І в цьому є основна причина наших теперішніх бід. Олігарх не хоче війну з московитами вигравати. Олігарх хоче на ній заробляти. Тому ми, українські націоналісти, говорячи про нашу програму, економічну програму, яку ми повинні зреалізовувати, ми сьогодні маємо суспільство, ламаючи стереотипи, показати базові речі. Перше, саме програма націоналістів в економіці є найефективніша програма, і вона найбільше підходить до сучасних умов України для того, щоб зробити стрімкий прорив і забезпечити безупинний розвиток української нації. Зупинити міграцію трудову, повернути українців, які зараз працюють за кордоном, сюди в Україну, і тут забезпечити формування середнього класу. Це є економічний націоналізм. Ми знаємо, як це зробити, і ми його ми реально пропонуємо. Не тільки в нашій програмі, в програмі захисту українців, в теперішній програмі, спільній програмі, яку сформували націоналісти е, на базі національного маніфесту кандидата від національних, е, націоналістичних об'єднаних сил Руслана Кошулинського. В цій програмі є економічний націоналізм. І нам з цими програмами, з тими тезами сьогодні треба йти до українців, щоб їм розказати, показати, щоб вони знали, що саме націоналісти мають бачення, найправильніше бачення, що робити, щоб українець став не тільки патріотичний, але й заможний, успішний і багатий. І друге, нам потрібно переконати усе суспільство в тому, що прийшовши до влади, тільки ми зможемо цю владу використати як інструмент побудови тої держави і тої суспільства, які сьогодні потребують українці на базі економічного націоналізму.
Ми розробили антиолігархічний пакет докорінних перетворень. Він сьогодні є зареєстрований в українському парламенті. Антиолігархічний пакет – це є близько двох десятків конкретних законопроектів, які, звісно, теперішня влада навіть близько не хоче розглядати, тому що це є смерть для олігархів, які є господарями теперішньої влади. І тої, що в парламенті, і тої, що в уряді, і тої, що в адміністрації президента. І тому ми зареєстрували цей пакет антиолігархічних перетворень. Ми ініціюємо зараз по усій Україні проведення сесій місцевих рад. Станом на сьогоднішній день, хочу вас проінформувати, двісті сорок дев'ять місцевих рад, половина з них обласних рад по Україні, вже проголосували з вимогою, щоб цей антиолігархічний пакет був розглянутий українським парламентом. Очевидно, що це буде не цей, а наступний парламент. Остання двісті сорок дев'ята рада – це була Богуславська міська рада на Київщині, яка кілька днів тому назад ухвалила подібне рішення. І нам сьогодні, практикуючим політикам-націоналістам, шановне панство, шановні поважні учасники сьогоднішньої наукової дискусії, сьогоднішніх бандерівських читань, нам потрібні сьогодні ще більші аргументи, ще більші, переконливіші козирі для політичної боротьби проти наших опонентів, проти всяких, проти всяких ліберальчиків, проти всяких бариг, проти соціалістів, комуністів або тих, які думають подібними методами, щоб переконати суспільство і наших опонентів в тому, що ми є праві. Те, що пропонує сьогодні сучасний український націоналізм, це є актуально, потрібно і це є вихід з теперішньої ситуації. Ми чекаємо від вас не просто гарно проведеного часу, не просто зустрічей з людьми, з якими можна подебатувати, почути їхні аргументи і які тебе здатні послухати. Ми від вас чекаємо вдосконалення отієї зброї, яку ми маємо, якою ми воюємо сьогодні на політичному фронті. Але нам потрібно вдосконалення тієї зброї, які ви нам дасте, щоб ми таки довели до реальної перемоги українського націоналізму, свідомості українців, а потім і практичного застосування в українській владі. Сподіваюся, що сьогоднішні бандерівські слухання, як і інші, будуть плідними, для кожного з вас будуть цікавими. Ну а зараз, якщо шановне панство не заперечує, я би запропонував продовжити Наші вітання нашому кандидатові в президенти від Об'єднаних сил націоналістів, людині, яка сьогодні вже має зареєстровану програму в Центральній виборчій комісії, і половина цієї програми – це є економічна частина і економічний націоналізм. Ми йому допоможемо в його боротьбі і е, не тільки тактичними, стратегічними, політичними методами, але й чіткими, реальними, конкретними аргументами, які виплодить сьогодні, сподіваюся, шості бандерівські читання. Товариство, дякую за увагу. Вашій увазі Руслан Кошулинський.